Всім привіт, друзі. Ми, ми знаємо, що нас трошечки не видно, але на, ми граємо хованки.
Коротше, і ми заховалися в двох дверях.
Та, але ми в чужій хаті. У нас одного хлопця, ну як сказати хлопця, дядька, і він називається Міша, і в, і в нього один ангел, і ми пішли в чужу квартиру. Але в нас одної подружки нема. Це Аня. І нам без неї шкоду. А ми з нею не друзі, так?
Ну, трошки так.
Так, але ми- вона все псує нам. А, то- але ми про це не говоримо. Ні.
Майже все нами командою завжди майже все.
Так. І, і зараз е, ми будемо тут веселитися, всяке таке, але давайте зараз маску включимо. Ось, е, вже ми включили маску. Давай, ти першу.
Що?
Е, так, і як- на яке це місце ти ставиш? На п'яте. Е, так, я хочу це на першу. Давай ти.
Я третя.
О, на четверте. Так. Ем, ось така, давайте ще включимо маску.
Окей.
Е, клас. Don't hide, is it data? So is it L I, is I, is I, it's life, is I, I'm up to put how,
Може я?
how, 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 how. Зараз Соломія. Давай.
Нгр, нге, нге, нгр, демінгр, нге, нгр, нге, нге, нгр.
Тобі дев'ятнадцять, я ще. Зараз ми нову маску включимо.
А тобі?
Я не знаю, яке ми. А за мен...
А тепер я.
Так, так, це не вас. Маска наша спрацювала, давайте. Ми не будемо. Ми дуже багато. Ми віримо, що ми переможні. Дуже багато зробимо. Ми тут сидимо.
Дівки, а що ж тебе вас там притиснули?
Ні, нас тут не притисло.
Ніхто?
Ні.
Пустіть мене, дівчата.
Та вони не пустили, не знаю.
Я не питаюсь. Я відкриваю двері, то все.
Лізу, ми зараз Лізу переліз.
Хайо! Bye-bye.
Давай п'ять.
Ви що, все?